Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Господи, допоможи, скажи. Зараз дуже тяжело, дуже сильні обстріли, але і відповідь, наші військові дають дуже потужну відповідь. Перемога. Вийшла карта. Наші військові на Покровському напрямку знищать повністю всіх росіян. Тут ще й Верховний суд. Це по Верховному суду відбувається. Рашисти відпрацьовують те, що вони накоїли із українцями. Це відповідь відпрацювання. І вийшла карта. Щось хороше прийде на поміч. Будуть допомога іде. Можуть дати ще ракети якісь чи якусь зброю таку. Ну, це прям свято буде у військових від. Це для артилерії. Допомога прийде. Гарні карти. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим на Покровському напрямку. Допоможіть перемогти рашистів. Знищити. Одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних українців на Покровському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, хай їм прямо в голову прилетить. Одвожу всі каби, одвертаю всі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, звідки вони його запускають. Все буде хорошо. Хай їм тоді і прилетить. Більше не мають дронів рашисти, більше не мають дронщиків, а також вся верхівка російського правління знищена. І кожному, хто давав накази на наступ, на війну, Хто посилав рашистів в Україну воювати, хай буде прильот, прямо їм у голову, в мозок хай прилетить, щоб більше вони не змогли накази видавати. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шляхи дороги нашим військовим на перемогу. Надається вся необхідна зброя, захист, закривається небо над нашими військовими. Захист міцний. Тут ідуть хороші карти. Все має бути гаразд. Прошу, прямо перекрию. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте наших військових в Покровському напрямку. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Буде так і так. Відсікаю ворогів. Одвертаю ворога на віки вічні. Давайте подивимося Сумщину, Сумська область. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Сумську область, наші міста, Суми, містечка. Тут все буде гаразд, іде допомога. Сумщина, наш Курський напрямок для наших військових, чи є якісь перешкоди, що заважає відбити рашистів, щоб вони не змогли здійснювати обстріл. Дайте відповідь, будь ласка. Як вони, якісь є дороги, шляхи, може залізну дорогу, хочуть її перекрити, відрізати нашим військовим, щоб не надійшла або дуже повільно надходила допомога. Але все одно нам прийде допомога. Дуже гарні карти виходять, особливо для наших військових, от хто артилеристи, напевно, хто обстрілюють рашистів. Зараз буде дуже сильна атака на залізну дорогу. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу, вищі сили, допоможіть. Все буде хорошо. Тут гарна карта виходить. Прийде допомога для військових. Підтримка. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть.
Є загроза, ось вона і вийшла. Рашисти планують сильні обстріли. Тут на фронті, на самому фронті. А це така зброя, дивіться, можуть використовувати або ці дрони на оптовому волокні, або якась заборона. Ну, дуже якась зброя така нова якась, ну, якась видумка в них, щось погане, що це з вибухами пов'язано. З вибухами пов'язано дуже. Обман, хитрість. Може навіть використовуватися, коли хімічна зброя. І це агресія заради агресії, і вони знають, що не зможуть, навіть і ця зброя їм не допоможе. Рашисти не зможуть тут. Це просто заради агресії. Заперечую, повністю руйную всі плани рашистські. Всі, хто здає інформацію росіянам, викривають, засуджують на довічні строки. Рашисти вишукують інформацію про те, де наші командні пункти. Оце вони шукають тут. І склади, де зброя, командні пункти. Викриваються повністю. Всі інформатори знищуються, знешкоджуються, засуджуються на довічні строки. Більше росіяни не зможуть отримати інформацію. Буде так і так і є. Прошу вищі сили. Захистіть усіх наших військових, цивільних людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних, від наших міст, від Сум, від Сумської області. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Усі скиди одвожу, одвертаю, повертаю росіянам. Звідки запускають, там хай в них і вибухає. Всі, хто дають накази, хай отримують собі прильот прямо в голову. Більше наказувати росіяни не зможуть. Всі склади із Всіма гранатами, боєприпасами, вибухівкою знищено. Більше немає в рашистів чим воювати. Всі дрони знищені із дронщиками рашистськими разом. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Одвертаю рашистів від Сумської області. Тікають, лякаються. Більше не можуть наступати на Суми. Прошу вищі сили, допоможіть перенести всі бойові дії на Курщину. Сіра зона тепер в рашистів. Курщина повністю вся в сірій зоні. Одвожу від Сум рашистів. Тікають, лякають. Буде так і так є. Буде так. Та, там більше зараз сконцентруються вони на залізній дорозі, може, і на самих наших військових. Там лінія фронту, може, туди обстріли. Прошу вищі сили. Давайте подивимося захист. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть. Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям? Чи є загроза? Ближчий час. Щось будуть. Це повернення може бути. Дивіться, можуть бути прильоти по кладовищу, може, десь відбувається поховання. Ой, щось тут погане задумали рашисти. Я так розумію, обмін відбувся і нам повернули тіла наших воїнів. І можливий обстріл, коли їх можуть поховати, і ховати будуть, і там можуть бути присутні військові або якісь наші Тут хочуть обстріляти кладовище, саме там, де відбувається поховання, і може ще, може, коли не на самому кладовищі, а коли от, може, в церкві, чи де їх, де багато суспільства прийде в останню путь прощатися. Може бути загроза. Це така хитрість, ну дуже підступно. Щоб було багато жертв і людей, які мають якусь вагу, може навіть і по самій церкві прильот бути. Ну, це тут показано, наче коли збираються і прощаються із померлим. І вийшла карта, що наші військові про це знають. Вони знають, що може таке відбутися. Зараз я повертаю всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, і вибухову хвилю, і міни, і гранати, і уламки, і кулі. Повертаю назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищить, більше нападати не зможе. І ще вийшла карта, що наші військові застосують дуже сильні ракети, дуже сильні вибухи, потужні вибухи у рашистів. І це підніме, дуже підніме настрій українцям, стане набагато легше, і це допоможе нам захищати, закрити наше небо. Ну от, так, дивіться, ну, можуть бути обстріли. Да, тут можуть бути обстріли по... Ну, знову мені йде Київ, центр міста і лікарні. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети і снаряди. Повертаю назад рашиста. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть.
Усіх наших людей захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, військових і цивільних, і вдень, і вночі оберігайте. Захист міцний. Одвертаю всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одвертаю, відсікаю всі каби, дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Повертаю це все назад рашистам, прямо їм в голови хай летить і на взльоті хай вибухає. І більше немає дронів у рашистів. Знищені всі склади із дронами, боєприпасами, гранатами. Вся вибухівка рашистська знищена, а також прошу, допоможіть, будь ласка, знищити всі заводи військові в Росії, всю авіацію рашистську, весь флот, всю військову інфраструктуру Росії знищено. Більше немає чим воювати рашистам. Буде так і так і є. Прошу, одведіть, одверніть від нас рашистів, а також прошу знищити всі зв'язки Росії із світом. Одрізаються повністю. Більше немає рашистів, союзників, ніхто з ними не має торгівлі і зброї ніхто не надасть. Буде так і так є. Допомоги прошу ще сили допомоги. Отвожу всю загрозу, повертаю росіянам. Так що мають бути гарні дуже в нас новини от з приводу наших застосування нашої якоїсь зброї. От, також бережіть себе, все буде добре. От, і оце попередження, прийшло таке попередження, що можуть бути поховання і може бути загроза, що треба бути дуже обережними, прислухатись, ховатись. От. У такий період можуть бути обстріли, так що так, по можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Я дякую вам за увагу. Будьте обережні, бережіть себе, все буде добре. От, і до зустрічі. До побачення.